Привіт! З ким ще сьогодні не віталася, кого не бачила, але перший ролик на сільський блогер вже є. Що в мене? В мене далі продовження <laughs> сирів. Сьогодні роблю сир дорблю. Зранку робила один, а зараз, ну, вже зробила. Ось. Відсіджується. А це вже роблю другий, друзі. Бо маю на п'ять літрів. Маю таку закваску дорблю. Висвічує. Ну, як видно, на п'ять літрів. Ось така. Та й зараз хочу наробити тих сирів, друзі, бо я там того разу як робила, ну, ще десь, певно, тому півтора місяця або два, то швидко пішло, але я зробила їх тільки два. А це хочу зробити, взяла десять заквасок і так хочу десять всіх зробити, поставити, нехай вони собі цвітуть. Знаєте, як то кажуть люди, як роблять сир, то бояться, щоб не зацвів. А я думаю, ой Боже, тільки заглядаю, щоб зацвів. Добре, нароблю спочатку тих сирів і цей. Фактично мала сьогодні десять літрів молока, але я маю ті закваски по п'ять літрів. І я думаю, чи якщо я дам дві докупи, чи буде добре. Ну, коротше, думаю, як розділено, чи я рівно так вгадаю десять літрів. У мене так, тут баночці, тут. Коротше. Так що побавлюся. Зранку зробила один, а зараз зроблю другий. Спочатку зроблю сир і зараз все по порядку. Так, хлопці на дворі працюють. Так, Артура, даю їм водичку, прошу. Печенені трохи, ні? Нормально? Він як той принц Персії у нас, бачите, замотався. Добре-добре, на голову легше. Так, поки хлопці там на дворі працюють, я спечу їм піцу, друзі. А що? Маю сир, ковбаску, все маю. Головне, що маю багато сиру. Та й треба спекти піцу. Знаєте, друзі, як печу тісто, роблю тісто до піци, е, даю все трошки майонезу до самого тіста. І тоді воно таке, виходить, пухнасте, таке, виходить, пухкеньке. Ну, я, в мене немає рецепту, щоб я там мала якийсь рецепт, чи по рецепті пекла, беру теплу воду, беру дріжджі, посолила, поперчила обов'язково, трошки цукру дала. Даю майонез чуть-чуть, може столову ложку і мука. Замішала і розкатала. І все, є таке готове тістечко. Так, тістечко є, кетчуп, звичайний лагідний, майонез. Та й вже тоді ковбаска, помідора і сир. Ось так.
Раз, раз, всього поналожувала. Ставимо пекти. Ковбаска, помідорка, то як я казала, сир зверху, ще кропиком трошки. Притрусила. Ставимо пекти. Два і готово. Вже є піца. Вже здав малину, скільки було сьогодні?
По сто.
По сто гривень за кілограм. Ми мали два кілограми, так? Наше нічого майже не було. Ну, але перейшлися, та й двісті гривень зробили. Враховуємо, що навіть не початок, навіть не почалося. Просто так перейшлися між кущами, якусь там ягідку зірвали. Каже Дениско, що настільки було багато, один чоловік перед ним здавав, скільки він казав? сто двадцять кілограм. Але я думаю, що це, можливо, він, ну, сам, що збирає, може, в якомусь селі, а сюди везе. А може, так мають люди, я не знаю. Нас там того року, я пам'ятаю, ми здавали найбільше п'ятдесят з чимось, п'ятдесят з чимось кілограм. Ну, це рахуйте, з нашого малинника десять сотків. А може, люди мають більше, а може, знаєте, як мають? Мають, а ще наймають людей, що люди в них збирають. Так теж є, досить є таке. Добре, ми теж. Початок покладено помаленько, помаленько, все буде, ні? Головне, щоб здоров'я було, спокій був, все решта буде. Далі беруся до подвір'я. Беремося до подвір'я, бо хлопці сьогодні багато роботи, бачите, скільки там все вичищали, то все робили. Нанеслося страшне. Цілий смітник забитий. Чоловік садить туї. Коротше, всі щось роблять, а подвір'я дуже грязне. І треба його відмити. Так що я, друзі, беруся. Поїхали. Так, я все, все помила, друзі. Все повідмивала. Чоловік посадив туї. Ще працює, ще там має роботу, але вони дуже багато сьогодні зробили. От особливо той всій участок, зараз вам покажу. Роботи море. Все повичищали. Оце ще він носить ті всякі патички. Оце мене завжди тут все нервувало, друзі. Як мене це нервувало? Так? А чоловік вже такий нечистий, хлопці пішли митися. Чоловік ще робить. Ну так, як мама з татом завжди мають роботу. Завжди мають роботу. Ось так. Тут, друзі, гарне дуже під накриття. Під чесник, так? Місце під чесник. Боже, мій чоловік вже такий нечистий, як біда. Ну та, ну то вже, ну та робить, ну то що, не сидити, якби сидів в хаті, ні? Сидів в хаті на дивані, був би чистенький, а так робота, робота.
О, і вже тут все вичистили. Боже, яка я рада. Яка я рада, що тут вже порядок. Ну, бо то хазяйство. Може так бути, щоб все було ідеально через те, що треба. Всього треба, друзі. Тут якісь, бачите, берети треба. Там клійонка, воно ж не годен то все понаховувати, в гараж понапихати чи десь в кладовку. Ніби стараєшся то все складати, але воно так. Я кажу, якби жив так, нічого не тримав, ні городів, ні господарства. Всюди зробив порядок і, і воно на деякий час є. А тобі всього потрібно. Ти не можеш, навезли хлопці ціла купа цього. Ну, а воно мусить бути. Чотири чи п'ять тачок навезли на завтра, щоб козам давати.
Та на завтра, так.
Ну, та на завтра?
Ну так. І на завтра теж.
М.
На. Вони багато навозять, щоб кожен день не косити.
Так. І, ну, воно мусить тут стояти. Розумієш, воно не серед подвір'я, ну, але воно мусить, куди його дівати? Та й, <laughs> та, та й господарство є. Аж козам не дамо вам нічого їсти, бо, бо в нас порядки. Так, але вже тут вичистили. Файно. Я вже рада. Я вже рада. Але сьогодні так намучилася. Я трошки на кухні, трошки сири, трошки готувала, а вони тут все робили порядки. Цілий день. Ну що, друзі, Вовік. Ось такий був сьогодні день. Насичений, насичений роботами. Дуже багато сьогодні зробили. Принаймні встигли за той день зробити. Що не може не радувати. Добре, друзі, всім вам спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї всім ніченьки і гарної завтра недільки. Щоб ви гарно всі відпочили, набралися сил перед новим робочим тижнем. Па-па, друзі!